Доброго вечора. Замінили сьогодні на С Т О бензонасос, верніш паливний насос бензобаки Volkswagen T п'ять. Міняється воно все з оцим гамузом. Розібрав. Забрав його старий, приїхав додому, розібрав. Виявилось, забита сітка. Просто-напросто. Оце отаке. В цій сітці я її ще не мив, спеціально, щоб показати. Це ще теж жабуриння таке повипадало. Розбирається воно не складно, просто нічого не поламати, акуратно, все, все на защолках, повністю весь насос. Думав, даже навіть якщо не запрацює, до токаря поїхати розвальцювати. Тут воно, вон видно, така крильчатка, турбінка. Вона, мов, з якимсь натягом провертається. Ну, так я поняв, що там воно, мабуть, магніти якісь. Не знаю, видно, ні. Ну, факт те, що він працює. Я його тільки що провірив на суху. Ну, там солярка є, там якась капля, там на секунду-дві включить, я думаю, його нічого йому не буде. Тим більше в таких умовах, якщо він працював, що ну, отаке було. Просто треба було помити. Ну, що маємо, те й маємо. Зараз покажу, що він дійсно працює. Поток, ось амперметр спеціально. Зараз, щоб не коротнуло. Ну, це таке. Кому цікаво, пишіть. Можу зняти потім уже з соляркою, як зберу. З соляркою, як він качає. І самому цікаво.